Привіт, друзі! Якось так сталося, що YouTube видалив моє відео про обмін рослинами, який невдовзі в нас був. І тому я маю перезняти його, бо я вже якось <laughs> запустила, побачила, що люди дивляться, і думаю, ну добре, я видалила зі свого телефону, бо пам'ять не резинова. Тому зараз розповідаю вам про наш обмін знову. Тому, хто вже дивився, вибачте, будь ласочка. І все ж таки запрошую до перегляду. Асистент, are you ready? Да? <laughs> Молодець. Тож, чим був цікавий обмін? Він був подвійний чи навіть потрійний. А, ну, скажу про себе, <laughs> бо я обмінювалась, я подарувала імперату ось таку, і це ще те, що залишилось, котовник, щось ґрунтопокривне і, здається, ще щось, але я вже забула, бо це моє і я не рахую. А отримала, <laughs> мене пригостили смачненькими помідорками, і я отримала суницю, полуницю купчиха. І на зараз я вже маю навіть таку, я все присадила, <laughs> забула і так на радощах бистренько присадила і не зняла, як воно було спочатку. Ось, а тепер мене, я маю колекцію купчиха, це королева Єлізавета, а це суниця Регіна, а там ще Мальвіна, і ще я маю, а, ой, тут трошки негарно вони виглядають, але я не знаю, це якась ананасна без імені. <laughs> Потім я зустрілася ще з одною подругою з нашої спільноти і обміняла ось таку трояндочку на величезний подарунок, такий набір хост. Це ось хоста з дивною назвою Стриптіз. Я не знаю, чому її так назвали, але вона дійсно дуже цікава, дуже гарна і дуже цікаво, що буде потім. А ще була, було дуже багато ось цих маленьких. Я їх розсадила, щоб вони наростали і щоб було красивезно. І на тепер я теж маю цілу колекцію хост різних. Щось в мене вже було, щось я докупляла і щось мені подарували. І я вже маю аж вісім різновидів. Ось таких крихітка, навіть така є. Я перепрошую, мій садочок ще не дуже інстаграмний, не дуже готовий для такого показу, але ж я дуже рада, що воно є.
І знаєте, я хочу вас, вам ще раз нагадати, що наша спільнота і існує для того, щоб обмінюватися. Ось щось в мене ще подростає, підростає. Обмінюватися і робити свої садочки гарні. Бо дивіться, ось це я отримала, ну, зробила завдяки обміну, бо отримала якісь новенькі розтіжки. Ось, а ось ця клумба, не клумба, ну, квітник, ну ладно, <laughs> цей куточок я маю теж завдяки обміну. Ось цю красу я теж маю завдяки обміну. Ось, тому, друзі, приєднуйтесь, у описі до цього відео ви знайдете посилання на нашу групу. Тож доєднуйтесь, обмінюйтесь. На все добре!